Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. Сьогодні хотілося б звернути увагу на слова з книги «Буття». Єнох ходив з Богом і не стало його, бо забрав його Бог. Як ж то він так ходив, що він удостоївся живим забраний бути на небо? Що це означає? Це означає те, що двадцять чотири на сім у житті Єноха завжди був присутній Господь. Любе питання, яке виникало в його житті, його не цікавила думка людей, як сьогодні у багатьох залежить від соціології, як люди подивляться, як люди оцінять, що люди скажуть на мій вчинок. У Єноха цього не було. Для нього саме важливо було, як то оцінить Господь і яка є воля Господня. І якщо йти таким шляхом, і ми у Біблії знаходимо багато прикладів тих людей, які йшли таким шляхом, які не звертали увагу, що про них будуть думати люди. Для них було важливо, чи це угодно Господу. Давайте подивимось Вавилон, часи Навуходоносора. Юнаки, які не поклонились болвану. Що вони говорять? Їх не цікавила думка і бажання усіх, хто їх оточував. Вони робили те, що було угодно Господу. І в такому випадку, коли ми робимо все, що угодно Господу, у нас відсутній страх. Чому? У притчах Соломонах так. Страх перед людьми заганяє в пастку, а хто покладається на Господа, буде у безпеці. І так, хто залежить від людей? У тих людей присутній у житті страх. Давайте подивимось ще один яскравий приклад. Часи Саула, царя. Филистимляни збираються війною, і ось Голіаф, великий чоловік, виходить і каже, хто міг би вийти і зі мною піти в бій? І так він багато днів ходив. Хто, по ідеї, мав би вийти і піти в бій з цим чоловіком? Ну, певно, Саул. Написано, що він був вищий від усіх, він був досвідчений воїн, так? І по своєму призванню він би мав це зробити. Але чому він не зробив це? Тому що в нього був присутній страх. А чому в нього був присутній страх? Тому що він залежав від думки людей. Його завжди цікавило, як на нього люди подивляться. І ми бачимо, приходить Давид, чує це все і каже, хто це такий, що він позорить, поносить ім'я Господнє.
Давайте я піду з ним у бій. І ось він перемагає, одержує перемогу. Давид дає свою доньку йому, дає йому, звільняє від податків. І ось співають переможну пісню. І співають так: Саул переміг тисячі, а Давид десятки тисяч. Та людина, яка залежна від погляду людей, яка залежить від соціології, що стається з нею? Його це заділо, його це заділо, і він взяв, каже, йому тільки царство. І з того часу він вирішує вбити Давида. Ось що таке, коли ти дивишся і споглядаєш думку людей, коли ти залежний від цієї думки, а коли ти залежний завжди від Господа. Дорогі, ви пам'ятаєте, коли Господь сказав Саулові, щоб він пішов Амаліка стратив? Він не виконав волю Господню. І ось приходить пророк Самуїл і говорить до нього, що ти зробив? І Давид признає свій гріх і каже, я тебе прошу, хоч перед старійшин мене проведи. Його дуже цікавило, як люди на нього будуть дивитись, хоч чуть-чуть, хоч щось зроби. А дивимося Давид. Давид грішив теж. Приходить пророк Нафан, говорить йому про гріх. І Давид кається, пише тридцять другий псалм. І не каже, коли я помру, тоді будете цей псалом співати. Ні, йде на начальнику хора, дає слова і каже, співайте, співайте. Його не цікавить думка людей, його цікавить тільки те, як Господь, чи він, чи він прийняв його розкаяння, чи він простив його провини. Тому, дорогі присутні, ходити з Богом – це відчувати присутність Господню і не бути залежний від думки людей, а завжди покладатись на Господа, тоді відсутній страх. Тоді ти впевнений у тому, що ти не зробиш жодної помилки у своєму житті. Отаке життя провів Єнох. Нехай добрий Господь поблагословить, щоб ми могли так само своє життя. Присутність Господа, вона була завжди у нашому житті. Амінь.